Прийшла, я сіла, дивлюсь на фасолечку свою. Ну, сіла не просто так сіла, зараз буду робити, поливати усе. Дивіться, і переживаю за мороз, а вона так гарно зійшла. І знаєте, що я вирішила? Дивіться, весь, всю рукулу вириваю і викидаю. Я її не можу їсти, вона мені землею воняє. То на що буде займати місце? Я цю полосочку приберу, фасолю оставлю і посію раз, два, три, чотири рядочки редиски, поки в мене щось там виросте, то і взагалі не знаю, через мороз чи виросте. Дуже переживаю, це скільки праці, не дай Бог, щоб пропало. Слухайте, от, я її всю вирву. І он, дивіться, лежить вієна, і мені ще десь треба пристроїти, я так і не пристроїла щавель червоний. От. Буду виривати. Отак. Гарного всім дня, тихої, мирної нічки.